Чеченське питання в Росії завжди стояло досить гостро. Трохи більше 20 років тому на території Чечні відбувалася запекла боротьба між російською та чеченською арміями. Однак війна закінчилася не на користь Чечні, і російська влада знову встановила контроль над регіоном. З початком війни в Україні питання Чечні знову стало активно підійматися, а чеченські добровольці, які воюють на боці України, мріють про незалежність своєї батьківщини. У цьому випуску ми поговоримо про те, чи може Чечня зараз відокремитися від Росії і які існують проблеми щодо цього. Регіон Кавказу історично був досить складним для Росії. Ще в 19 столітті Російська імперія вела довгі та запеклі війни для захоплення цього регіону, і Чечня відігравала в цьому не останню роль. Підкорення регіону тривало понад 50 років, і навіть після цього в регіоні регулярно виникали повстання та заколоти. З розпадом Російської імперії були навіть спроби створення різних кавказьких республік, але в результаті регіон знову потрапив під російський контроль, під контроль СРСР, центральна влада якого перебувала у Москві. За Сталіна самих чеченців депортували під час Другої світової війни, їх звинуватили в колабораціонізмі та повністю виселили з їхньої рідної землі, що досі вважається головною трагедією чеченського народу, яка забрала життя мільйонів людей. Реабілітація народів відбулася вже за Хрущова, і чеченцям дозволили повернутися на рідні землі. Під час розпаду вже СРСР Чечня знову спробувала відокремитися від Росії, а національний лідер Джохар Дудаєв оголосив про незалежність регіону. Перші роки Росія, зайнята внутрішньою політикою, значною мірою ігнорувала цю подію, але вже у 94-му почалася війна за відновлення конституційного ладу, як це назвали у Кремлі. Перша військова кампанія завершилася перемогою Чечні, незважаючи на значні руйнування на її території, а от друга – перемогою Росії та встановленням там проросійської влади. Важливу роль відіграли чеченці, які виступили на боці федеральної влади, зокрема сім'я Кадирових, яка досі там править, але перебуває у підпорядкуванні Кремля. Переходячи до причин, через які Чечня сьогодні не може відокремитися від Росії, головною причиною можна назвати клан Кадирових, який повністю контролює те, що відбувається у самій Чечні, та знищує всіх своїх конкурентів. Клан Кадирова разом із російськими військами ще в нульові роки проводив повні зачистки незгодних на території Чечні, з чим пов'язана незліченна кількість військових злочинів і порушень прав людини, коли без суду та слідства ліквідували цілі сім'ї прочеченських прихильників. Дехто з них втік до Європи, але більшість за цей час було ліквідовано. Порядок у Чечні встановився надзвичайно жорсткий, навіть на тлі сьогоднішньої диктатури в Росії.
Кадиров має повну владу над регіоном, більше того, навіть має можливості переслідувати і репресувати за межами Чечні, якщо вважає це загрозою своїй владі. Таке неодноразово відбувалося, а влада Росії заплющує очі на таку поведінку, вважаючи, що лояльність Кадирова набагато важливіша за конституційні та правові норми самої Росії. За понад 20 років правління Кадирових у Чечні не залишилося навіть найменшої опозиції йому та його режиму, що створює ситуацію, за якою виступи проти Кадирова неможливі. Оточення також максимально лояльне і прихильне, тому говорити про внутрішній переворот не доводиться. Ба більше, сам Кадиров має особисті права на тлі інших голів регіонів, має фактично особисту армію, що забезпечує йому особисту безпеку та контроль над регіоном. Другий фактор – це економічна залежність регіону. Відтоді, як Росія почала контролювати Чечню, регіон регулярно потрапляє до топу найбільш дотаційних регіонів Росії і досі таким залишається. Частково це пов'язано із самим кланом Кадирова, водночас регіон і справді економічно надзвичайно слабкий і фактично не може сам себе забезпечувати. Сам Кадиров зізнавався, що Чечня без російських дотацій не виживе, і вочевидь це абсолютна правда. Ще в радянські часи регіон Чечні був самодостатнім, видобував нафту і переробляв її на НПЗ у Грозному. Внаслідок війни всі потужності було ліквідовано, але їх навіть не намагалися відновити. Економічна залежність від Росії – це важливий козир у руках Кремля, який дозволяє утримувати регіон і робить його непридатним для сепаратизму. Основою для існування будь-якого регіону є його економічна спроможність, і залежність від центру робить його підконтрольним та несуб'єктним. Попри значні дотації в Чечню протягом багатьох років вони не вкладалися в місцеву економіку, а просто використовувалися для забезпечення регіону і закриття поточних проблем. Політика Кремля була свідомо не інвестувати в розвиток потенційно сепаратистського регіону, оскільки економічна база давала б можливість для автономії та відокремлення. Третя причина – це мале населення та неможливість до опору. Повстання малих народів проти метрополій рідко проходять успішно просто тому, що ті володіють більшою кількістю ресурсів та людей. Населення Чечні складає 1,5 мільйона осіб, а населення всієї Росії 144 мільйони. За стабільного та сильного режиму повстання в таких пропорціях гарантовано провалиться. Минулі досвіди якраз і показали, що тільки під час нестабільності можливе відокремлення, однак зі зміцненням державності приходить війна і захоплення територій. Перша чеченська війна, хоч і виявилася переможною для Чечні, знищила стрижень її державності та зачистила територію, а друга остаточно добила всі можливості для опору.
Четверта причина – це відсутність підтримки як всередині, так і ззовні. Як уже було сказано вище, всі внутрішні сепаратистські або потенційно сепаратистські рухи були придушені, методи для цього використовуються найбільш жорсткі. Населення Чечні боїться повторення війни, і минулий негативний досвід швидше підштовхує їх до збереження статусу кво, тобто до миру на їхніх територіях, хоч і з залежним статусом. Підтримка зовні також не передбачається, тільки Україна вже з початком війни вирішила визнати незалежність чеченської держави. Решта світової спільноти дуже скептично ставиться до такої ідеї, навіть країни Заходу виступають проти розпаду Росії. Так було під час чеченських воєн, існував консенсус, що це частина Росії, тому і війна на цій території сприймалася не так гостро, хоч і відзначалися військові злочини і порушення прав людини. Однак питання цілісності Росії стоїть у пріоритеті, і Чечню навіть після перемоги в першій війні ніхто так і не визнав. Ситуація через 30 років не змінилася, і відокремлення Чечні навряд чи буде сприйнято позитивно на світовій арені. Чи можуть з'явитися умови для відокремлення Чечні? Однозначно можуть, і це буде пов'язано, ймовірно, з нестабільністю в самій Росії. Влада Кадирова сильно залежить саме від Кремля, і якщо там будуть проблеми, вони безпосередньо відобразяться на його правлінні та силі. Як стало зрозуміло, неможливість повстання в Чечні насамперед пов'язана з жорсткою вертикаллю російської влади та з силовим апаратом. Спроби відокремлення Чечні та кавказьких регіонів завжди були пов'язані з великою нестабільністю всередині Росії, будь то громадянська війна в Росії на початку минулого століття або розпад СРСР у 90-ті роки. Тільки у таких випадках буде можливість хоча б для реальної спроби повстання та відокремлення, однак також не факт, що воно виявиться успішним. Російська держава вже неодноразово перебудовувалася і підпорядковувала собі раніше втрачені регіони. Можлива нестабільність у самій Чечні через смерть Кадирова, що обговорювалося останні кілька років через його проблеми зі здоров'ям, які були явно помітні. Сьогодні Кадиров навіть намагається просувати свого сина по внутрішній ієрархії, але не факт, що він стане на чолі Чечні. Розглядаються претенденти з найближчого оточення Кадирова, Даудов або Алаудінов, однак обидва прокремлівські і навряд чи змінять курс. Водночас сама смерть Кадирова могла б стати імпульсом для нестабільності. Ну і роль ісламського екстремізму також не можна виключати, популярність якого в світі зростає в низці мусульманських регіонів. Чечню також частково стосується цей процес і періодично трапляються ексцеси в самій Чечні. Поки що це швидше поодинокі випадки, однак зі зростанням сили це може стати вирішальним фактором для повстання та нестабільності у регіоні, як це було в низці інших мусульманських країн.
Підсумовуючи, варто сказати, що сьогодні ситуація в Чечні така, що навряд чи можливе відокремлення, оскільки там встановлена сильна влада і повністю зачищена опозиція. Разом із цим реальні шанси на відокремлення регіону можуть з'явитися із загальною нестабільністю на території Росії, коли центральна влада буде ослаблена. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.